Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вам ще не приходила повістка з таким формулюванням? Відправку повістки зафіксовано представником керуючої компанії з обслуговування житлового фонду та автоматизованою системою АІТС «Оберіг». А з таким: довожу до вашого відома, що в кінці дві тисячі двадцять третього року у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким суттєво посилюється відповідальність за військові порушення, а саме законодавство про мобілізацію з накладенням штрафу від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Гадаєте, це все ноу-хау? Зупиніть відео, зчитайте смартфоном цей ку ар-код і вас миттєво перекине до рішення суду, де чоловіку впаяли три роки позбавлення волі за ухилення від призову за мобілізацію. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, де підступи, а де правда. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться, прокоментуйте та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал. Буде цікаво. Правда лише одна. Це дане рішення суду, яким військовозобов'язаного визнали винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України ухилення від призову за мобілізацію з покаранням у три роки позбавлення волі. Зауважте, не умовно, але й не щодо вас, отримувача цього креативного повідомлення. Бо здебільшого чоловіки, не прочитавши вирок суду, гадають, що саме їм впаяли три роки. Такий собі елемент психологічного тиску на людину. Підступи номер один. Відправку повістки зафіксовано представником керуючої компанії. І що це доводить чи підтверджує? Вручення повістки та факт її отримання? Ні. Читайте між рядків. Повістку вам вкинули до поштової скриньки, а двірник підтвердив, що зробив це. Підступ номер два. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким суттєво посилюється відповідальність за військові порушення, а саме законодавства про мобілізацію з накладенням штрафу від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Нічого дивного не помітили? Це лише законопроект, а не закон. Він ще тільки буде розглядатися у майбутньому. Його розкритикували практично всі політичні сили. Він отримав негативні висновки експертного управління при Верховній Раді України. Але ж ми не збрехали, лише трішки зманіпулювали та зіграли на вашій необізнаності і стривоженості. Мені такий підхід чомусь нагадує сумну приказку: без лоха і жизня плоха. І однозначно такий підхід можна внести до номінації най-найкреативнішого способу вручення повістки. Звичайно ж, із приставкою «анти». Дякую за ваші вподобайки та підписки. Долучайтеся до спонсорства каналу. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.